Завжди напружено, бо завжди проти течій, завжди заслуханий музика, самота. Так, без шляху, без батька, без предтечі, так навпростець, де спалює мета. Все чути, всім палать, єдиним болем бути, Тим криком, що горить в кривавім стиску уст. І знать, що випало — загаснути забутим, І спомином кінця — кісток народний хруст. Так вийшовши з глухого степу, з зітхань страждальної землі, Вирізьблюю німий життєпис на дикім камені століть. Так конструюю нічний образ на сірім цоколі часу, І мудрість протинає, як кобра, гадючим зоренням красу, І розраховує, й шепоче, і виміряє кожен крок, Лиш електричне колють очі крізь все мереживо морок. Заплутують густіш і гірше під діамантовий гіпноз. І тільки бачу камні, вірші, і тільки чую гул погроз. І все боюсь: скінчиться термін, і я не скінчу завдання, і попливу один без керми у тьму вмираючого дня. Мушу випити келих до краю, полиновий мед самоти. Так нещадно, так я розгораю. Чи ж побачиш, почуєш ти, недорізаним звірам вітер проридає в страшний простор. Там жито надовго збите, там чорним повітрям мор. А я мушу незморено просто, смолоскипом тобі одній. Я кривавих шляхів апостол в голубі невечірні дні.